Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Подивився я у коментарі до попереднього відео і помітив, що чимало людей розчарувалися, що я не зібрав пак з легендою. Хоча, зізнаюся, десь через годинку після запису того відео я й сам зібрав собі легенду, не чекаючи вашого розчарування, а так воно ще й підкріпило ефект до виходу цього відео. І сьогодні ви дізнаєтесь, кого я спіймав, бо я квікселом заховав ту легенду, бо потім стрімив і не хотів, щоб хтось побачив спойлер. Ну і ще сьогодні нагороди за дивізіони. Чудово, хочу промо спіймати, хоча б піком, там величезний шанс, ну пік же ж крутий має бути, це ж еліта, ей. Там піки 1 з 4, 85+, ну. Оп, перший пік. Нікого нема, то цікаво. О, Хесус Навас і Рюдігер. Ось і промо. Ось і промо, я йду на Футбін, бо без нього тут не розберешся. Так виглядає, що Навас тут прикольний, але він маленький, там є Лоренте, знаєте, 17 тисяч. Ну от про що мова. А Рюдігер 42. Тримається. Але цікава карта у Наваса, я вам скажу. Цікава. Трошки, може, слабенький, але якір дав. І вже нормально. Ну, якби дуже треба було би, то би купив. А так візьму Рюдігера і не промахнуся. Але єй, давайте ще промо. Ні. Цього разу, на жаль, лише Мартінес. О, мегапак. Без волкауту. Отаке. О, Хантер і тінь — це добре. Зараз подивимося. Хтось такий величенький, дивися, дивися. Кевін Де Брюйне, гарно. Рейтинг такий нам стане в нагоді, чому ж ні? Може, з ним ще щось цікаве буде? Ні, він один. Але 90-й рейтинг. Менді досі мені тут не падає. Ну і ще по квікселу 8200, приємно. 50 карточок, які продаються, дайте волкаут. Промо нема, і волкауту, на жаль, нема. Невеш. О, інформ, дякую. Вже плюс настрій, тут 13 тисяч, напевно. Добре, 83 рейтинги продаються зараз, до речі, тако по 1500 вчора напродавав дуже багато. Тому... Ну і ще майже 17 тисяч квікселом. Добре. 17 тисяч тут, 8 там, ще 75 кешом, 100 тисяч тільки так за Rivals залітає в клуб. Легенда до 88-го рейтингу включно. Бляха, що то зараз буде? На позицію кіпера мені би круто зійшла легенда. Правим беком, напевно, Замброта прикольний. Можливо, центральним півзахисником, десь там до Гамшика, чи щось таке, щоб зв'язати все, що навколо в тій команді я там крутив мотив. Ах, та можна би й в атаку, а чого ні? Чи в мене там Тевес, Феллер, Нуньєс. Ну, поїхали. Щось потужне йде. Страйкер.
Потужно. Андрій Шевченко. Ну, <laughs> якщо дивитися насправді на купу легенд, які би могли випасти такі собі і погані, то вже нехай хоча б буде наш Шева. Ну, а чого ні? Welcome back, Андрію. Грали ми з тобою трошки. Павершоти, та? Ай, Шева, Шева. Виходить, що Тевес сідає на лаву запасних, а Шева стає в основу замість нього, а інші позиції незмінні. Ось таке на даний момент йду грати у Playoff Champions. Склад суперників не бачу. Мбаппе немає, вже не страшно. Нуньєс і Шева. Як вони будуть взаємодіяти? Цікаво. З відскоком. Шева, Шева, удар, гол. 1-0, ось так Шевченко повертається у мою команду. І тепер йому з неї йти нікуди, тому що він в мене в антрейді.
Уф, уф.
Ну, <laughs> гей, що це таке? Шева. Ти дивися. Ван Дейк. Можливо, дебютний гол Ван Дейка. Ну, ні, на ривочку. Хансен Шева. Я думаю, можна закінчувати цей матч, ні? Отакий тут склад Віалісон Наката. Рафінья, чудовий удар. Класно, Робертсон, я думав з фолом, але це не фол. Рафінья! Ну сьогодні, точніше не сьогодні, в цьому матчі. В цьому матчі Рафінья прекрасний. Два удари, два голи, одна трівелка, один павершот. Ван Дейк, Ван Девен, червоненький такий гарний. Сісоко Камавінга, Салах, Форлан, ух ти, там Сон, там є Сональдо. Де такого Салаха дістав? Тільки ти кажіть більше, Паті Бек зібрав. Контратака. Врізати. Нуньєс, виконай. Удар. <sighs> Погано. Шева. Зіграй, Андрію. Твій вихід. Андрій Шевченко. Удар! 0-2. Ой. 0-3. Не знаю, що я граю, але граю щось погано.
Гол! Шевченко за м'ячем 1-3. Цікаво. Хо-хо. Все, трівелку я не рухаю ніде, крім лонгшотів. Бляха, як класно ріже мене суперник в цьому матчі. Класно. Я не відіграюся. Ось така команда. Повернути собі настрій після попереднього поєдинку. О, Дарвін. 1-0. Дарвін Нуньєс. Ой-ой-ой. Ну, нелогічний фінішинг в цій грі, дуже нелогічний. Пригадайте, як там Нуньєс в одному з попередніх матчів бив і повз ворота вихід віч-навіч. З вигіднішої позиції теж дав трівелку. Тут лонгшот на заходить. Просто удар і просто гол. 4-0. 5. Останній матч на сьогодні проти команди, де у воротах Тібо Куртуа. Ван Дейк стрибав в захисті. Можна, Нуньєс. Там Шева є. Нуньєс віддає. Шевченко! Молодці. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Ставлю Адаму. Ну і Хансен кидає закидання кіперу суперників. Браво. Якщо вже Хансен не може дати закидання таким, яким я його бачу, ну то GG. О. От і казочці кінець. 2-2 Фьоллер. <laughs> Ото пас Адама, боже мій. О, хороший удар. Оба! І Вірджил Ван Дейк, до побачення, екстра таймів не буде. He's a center back. He's a number 4.
6 голів за 5 матчів, і у Нуньєса ось така статистика. Ця команда точно не буде так виглядати завтра, коли я піду в Champions. Ось такий у нас набір з двох паків. Jumbo Premium Gold 84+. Тут. Угу. 84+. Ну, нема тут промо і нема walkout. Аспас, він четвертий чи п'ятий? Четвертий. Окей. Таке враження, що цій команді потрібен якийсь ураган, щоб все перевернулося, добряче перезібрати і тоді вже йти у фінальну стадію Champions. А на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, якщо вам пак з легендою сподобався, то вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе. Ще вас піймав. Ура! Ну, не Ян Раш, і то добре.